Сучасні підходи до лікування пануретральних стриктур. Доповідь представить Артем Анатолійович Кобірніченко.
Добрий вечір, шановні колеги. Я представляю клініку урології Національного військово-медичного клінічного центру міста Київ. Моя доповідь на тему «Сучасні підходи до лікування пануретральних стриктур». Згідно даних літератури, даних статистики, стриктури уретри стаються приблизно близько 300-400 випадків на 100 тисяч чоловічого населення. Серед них частка пануретральних стриктур складає за різними джерелами від 5 до 13%. Згідно даних нашого центру, цей показник складає 6,5%. Тобто частота цих стриктур відносно невелика, проте в кожному окремому випадку це дійсно велика проблема як для пацієнта, так і для уролога, який займається реконструкцією. Стриктура уретри – це звуження сегменту передньої уретри, яке виникає внаслідок рубцювання слизової оболонки та спонгіозної тканини. Згідно визначення, пануретральна стриктура передбачає залучення у процес всієї передньої уретри або більшої частини і бульбозного, і пенільного відділів. В типовому представленні довжина стриктури пануретральної складає близько 8 см, загально або сумарно, якщо це декілька стриктур. За етіологією найчастіше вони пов'язані зі склерозуючим ліхеном та ятрогенними пошкодженнями. На першому фото бачимо звуження просвіту уретри на всьому протязі від зовнішнього отвору до мембранозного відділу. Краї уретри нерівні, нібито розірвані. Це типовий вигляд стриктури, яка виникла внаслідок склерозуючого ліхену. На другому фото стриктура локалізована ближче до піноскротального кута, до піноскротального з'єднання, краї її більш рівні, при цьому дистальна частина пенільного відділу та проксимальна частина бульбозного відділу збережені. Це ятрогенна стриктура, яка виникла у хворого внаслідок тривалої катетеризації уретри. Згідно літературних даних, варіантів для реконструкції пануретральних стриктур є декілька. В цілому вони поділяються на реконструкцію за допомогою флепів на живлячій ніжці і графтів вільних. І деякі варіанти їх комбінацій також застосовуються, також можна застосовувати етапні втручання. Флеп – це лоскут, який має живлячу ніжку, має власне кровопостачання. Вперше це було описано професором Джек Маканіч в 1998 році. І ця методика носить його ім'я. При цьому виконується два циркулярних субкоронарних розрізи на статевому члені з формуванням довгого лоскута, який живиться за рахунок судин м'ясистої оболонки. В подальшому виконується його мобілізація, ротація на 90 градусів і підшивання до країв розсіченої уретри з метою аугментації.
Пізніше ця методика була модифікована лікарем Кворті з Нігерії. Він описав флеп або лоскут Q-подібної форми. Це дозволяє виконати забор більш довгого графта, вибачте, флепа за рахунок продовження розрізу в сторону кореня статевого члена. Таким чином можемо зробити аугментацію стриктури більшої довжини. Багатоетапна пластика. Частіше використовується пластика по Йоханссон. Першим етапом втручання виконується розкриття уретри, уретротомія по вентральній поверхні. Другий етап виконується через 4-6 місяців і виконується тубуляризація з формуванням неоуретри з відновленням пасажу сечі. На фото зображено реконструкцію пенільного відділу, проте ця методика є універсальною і дозволяє виконати пластику стриктур всіх відділів передньої уретри будь-якої довжини, і коротких, і пануретральних. Застосування графтів, лоскутів без власного живлення є варіантом вибору при пануретральних стриктурах. На сьогодні графти – це основний матеріал для реконструкції уретри. В якості графта можна застосовувати слизову оболонку ротової порожнини, кишечника, сечового міхура, також шкіри. І слизова оболонка ротової порожнини на сьогодні є золотим стандартом. На цьому місці слід згадати, що вперше використання слизової оболонки ротової порожнини для реконструкції уретри було запропоновано і винайдено нашим співвітчизником, українським хірургом Кирилом Михайловичем Сапєжко, який в 1894 році описав та опублікував випадок успішного лікування стриктури уретри з використанням слизової оболонки ротової порожнини. Методика була, на жаль, втрачена і повторно винайдена через 50 років англійцем Грехем Хамбі. Принципи реконструкції уретри вільним графтом, описані Сапєжко 130 років тому, на сьогодні є загальноприйнятими в реконструктивній урології. Отже, аугментаційна пластика уретри з використанням слизової ротової порожнини, букального графта. На зображенні показана лише бульбозна частина уретри. Уретра мобілізована, розвернута на 180 градусів і виконана уретротомія по дорзальній поверхні. Букальний графт фіксовано до білочної оболонки кавернозних тіл матрасними швами, краї уретротомії фіксовано швами до країв букального графта, таким чином створюючи набагато більший просвіт уретри. Цей підхід може бути застосований при більшій структурі уретри, таким чином аугментуючи всю передню уретру при необхідності. Окрім того, ми можемо застосувати комбінацію цих двох методик: поєднання букального графта, флепа на живлячій ніжці і власної залишкової уретральної площадки, створюючи необхідний діаметр просвіту неоуретри. Промежна уретростомія або перинеостома – це методика, яка показана при структурах любої складності, протяжності і етіології в передній уретрі в якості паліативної. Може використовуватися у хворих з високим ступенем анестезіологічного ризику внаслідок супутньої патології, також при рецидивних структурах, які вимагають етапного підходу. Близько половини хворих, особливо чоловіків похилого віку, яким ми виконали цю методику в якості тимчасової, виявили бажання зупинитись на цьому етапі і в подальшому взагалі не виконувати ніяких інших втручань.
В 2009 році індійський уролог Санджей Kulkarni запропонував свою методику операцію з приводу пануретральної стриктури, яка носить його ім'я. В чому відмінність цієї операції від раніше запропонованих методик? Вона виконується в один етап, при цьому відбувається одностороння дисекція уретри з збереженням судинно-нервових структур з протилежної сторони. Доступ до уретри передбачає виконання інвагінації статевого члена, що дозволяє через єдиний промежний доступ отримати, через єдиний промежний розріз отримати доступ до всієї передньої уретри від зовнішнього отвору уретри до мембранозного відділу. І на самому статевому члені взагалі, за виключенням зовнішнього отвору, ніяких розрізів не виконується. Згідно даних авторів, клінічна успішність цієї методики склала 85% протягом п'ятирічного спостереження. Із 15 клінічно неуспішних, тобто рецидивних випадків, 15%, 10% підлягали подальшому лікуванню за допомогою оптичної уретротомії, і в 5% виконувалась повторна пластика уретри іншими методами. Короткий огляд алгоритму лікування пануретральних стриктур. Якщо це первинна раніше нелікована стриктура, її етіологія склерозуючий ліхен, то відразу слід пропонувати хворому операцію Kulkarni. Якщо причина інша, ідіопатична, ятрогенна або запальна, і уретральна площадка дуже вузька, тобто має місце майже повна облітерація просвіту, слід встановити хворому епіцистостому і запропонувати етапну пластику букальним графтом по типу операції Dorsal Onlay Асопа. Якщо уретральна площадка хоча б 5 мм, знову ж таки можемо запропонувати хворому операцію Kulkarni за описаною методикою. В рецидивних випадках слід виконати вентральну уретротомію з пластикою букальним графтом по методиці Dorsal Inlay Асопа. Якщо це технічно можливо, можемо виконати цю операцію з інвагінацією статевого члена, а потім виконати вентральну уретротомію. Огляд тенденцій в пластиці структур пенільного та пенобульбарного відділу уретри в Сполучених Штатах Америки та, в принципі, у світі протягом останніх 10-15 років. Ми бачимо, що шкірно-фасціальні флепи, на слайді вони показані чорним кольором, останній час майже їх не використовують. За останні 10 років їх вживання зменшилось на 86%. На противагу, з року, коли була запропонована, запроваджена операція з букальним графтом, техніка Kulkarni Dorsal Onlay, її застосування поступово зростає, і за 7 років вона збільшилась на 280%, тобто майже в 3 рази.
Як ми лікуємо пануретральні стриктури у нашому центрі? Клінічний випадок. 44-річний хворий, 20 років тому йому було діагностовано ідіопатичну стриктуру бульбозного відділу. Позаяк інших методів реконструктивного лікування на той час йому запропонувати не могли. Хворому виконували лише періодичне бужування уретри, ні уретрографії, ні уретроскопії хворому не виконували. В минулому році, в жовтні, цей хворий потрапив до нашого лікувального закладу з гострою затримкою сечі зі встановленою епіцистостомою. Далі ми бачимо, по даним уретрографії, структура локалізована в бульбозному відділі уретри. На перший погляд, проте при ретельному дослідженні, при уретроскопії ми побачили, що структура набагато більш протяжніша і займає більшу частину передньої уретри. Загальна протяжність її склала 12 сантиметрів. По даним антеградної уретрографії, структура задня уретра прохідна і обидва сфінктери збережені. Далі бачимо етапи операції. Виконано серединний промежений доступ, який ми під калиткою, який ми використовуємо при більшості наших операцій. Розсікаємо шкіру, підшкірну клітковину, це стандартна методика, розсікаємо м'яз. В подальшому цей доступ передбачає виконання інвагінації всього статевого члена і дорзальну уретротомію. Робимо це з однієї сторони хворого, якщо хірург правша, то зручно це робити з лівої сторони хворого. Виконуємо мобілізацію всієї передньої уретри від зовнішнього отвору в межах звуженого сегменту до мембранозного відділу. І причому зберігаємо повністю кровоток по перфорантним судинам і іннервацію з протилежної сторони. В подальшому виконуємо дорзальну уретротомію в межах звуженого сегмента, заходячи на 1 см проксимальніше і дистальніше уретри, робимо це з запасом на вторинне скорочення графта. Виконуємо калібрування дистального та проксимального відділів збереженої уретри 26-м бужом та в даному випадку використовуємо носове дзеркало. Синім кольором на фото, на зображенні ми бачимо залишкову нативну уретру, яка профарбована для того, щоб відрізнити змінну уретру від нормальної. Підготовлений букальний графт фіксовано матрасними швами до живлячого ложа та безперервним швом до нативної уретральної площадки. Таким чином ми розширюємо уретральну площадку до 3 см, якщо взяти нативну уретральну площадку і графт, і створюємо необхідну ширину для того, щоб ми змогли в подальшому її тубуляризувати.
Після цього наступним етапом ми відновлюємо цілісність уретри, підшиваючи інший край розсіченої уретри до іншого краю букального графта з обов'язковим захопленням у шов краю кавернозного тіла. Перед накладанням останніх швів встановлюємо катетер Фолея 16 Френч. В подальшому виконуємо пошарове ушивання м'язів, фасції бака, підшкірної клітковини і шкіри. Виконуємо деінвагінацію статевого члена, накладаємо давлячу пов'язку, дренаж не встановлюємо. Такий доступ дав нам можливість виконати мобілізацію і аугментацію всієї передньої уретри без необхідності виконання розріз на самому статевому члені. Це важливо з боку естетичного, також психологічно хворий не відмічає ніякого дискомфорту, тому що статевий член – це важлива частина чоловічої ідентичності. Катетер ми тримаємо протягом 3 тижнів, після чого виконуємо перикатетерну уретрографію, яка підтверджує достатній калібр, достатній діаметр залишкової уретри, відсутність екстравазації сечі, відсутність екстравазації контрасту. Висновки. Пануретральні стриктури зустрічаються відносно нечасто, проте їх лікування вимагає особливого підходу. І важливо, щоб цим займався підготовлений уролог, реконструктивний уролог, який має досвід виконання таких втручань. Запропоновано багато методів реконструкції, деякі з них використовуються, деякі, на жаль, втратили свою актуальність. Операція Kulkarni – це інвагінація статевого члена, одностороння дисекція, дорзальна аугментація з букальним графтом. Це одноетапне втручання для всіх відділів передньої уретри, воно мінімально інвазивне і клінічна успішність не гірша, можливо, і краще в порівнянні з іншими методами. На першому фото професор Джек Маканіч, Сан-Франциско, Сполучені Штати Америки. Це легенда світової реконструктивної урології, батько-засновник спеціальності, винахідник Маканіч Флеп, дуже позитивний і відкритий до спілкування, ветеран В'єтнама. Він підтримує Україну і передавав вітання українським урологам. На фото в центрі професор Санджай Kulkarni, він з міста Пуна, Індія. Це всесвітньо відомий гуру реконструктивної урології, директор ІСОРу, автор описаної вище методики пластики пануретральних стриктур. З професорами ми познайомились на минулорічній конференції Американської асоціації урології, де ми сумісно з колегою Володимиром Бондарчуком виступали з доповіддю по бойовій травмі. І на останньому фото наш друг і наставник професор Дмитрий Ніколавський з міста Сірак'юз, Сполучені Штати Америки за той, хто навчив нас оперувати і забезпечив всім необхідним інструментом та обладнанням. Реконструктивна урологія – це спеціальність, що стрімко розвивається, вона не стоїть на місці. І на сьогоднішній день в наших руках все необхідне для того, щоб зайняти в цьому процесі своє місце. Дякую за увагу.
Дякуємо, Артем Анатолійович, за чудову презентацію і окремо хочу подякувати вам за те, що підвищуєте якість життя наших захисників, наших військових.